З нагоди 31-ї річниці Незалежності України були відзначені кращі працівники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини 3-ї ДПРЗ ГУ ДСНС України в Київській області. Привітав МНСників перший заступник міського голови Олександр Шпиль.
Доброго дня, шановні присутні. З нагоди 31-ї річниці Дня Незалежності України хочу всіх вас привітати з цим святом. На жаль, проводимо ми його в період воєнного стану, але твердо переконаний, що скоро перемога буде за нами. Тому з нагоди даної події та за поданням вашого керівництва хочу нагородити наступних осіб: Штрондо Романа Миколайовича, молодшого сержанта служби цивільного захисту пожежно-рятувальної 14-ї державної пожежно-рятувальної частини 3-ї ДПРЗ ГУ ДСНС України в Київській області за сумлінне виконання своїх обов'язків та з Дня Незалежності України. Вітаю. Бойка Максима Юрійовича, старшої служби цивільного захисту водія 14 державної пожежно-рятувальної частини. Вітаю. Деменка Михайла Петровича, старшого прапорщика служби цивільного захисту, командира відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Хочу побажати всіх миру, здоров'я, добробуту, благополуччя, затишку в ваших родинах. І слава Україні! Героям слава!
З нагоди свята Олександр Вікторович привітав і бійців добровольчого формування Миронівської територіальної громади та вручив подяки.